Слава Богу нашому на віки віків. Амінь. Другу неділю Великого посту церква присвячує пам'яті святителя Григорія Палами, покровителя християнських мовчальників і молитовників, яких називали за старих часів безмовниками і подвижниками. Вони намагалися зберігати тишу в серці, ховаючись в далеких обителях на горі Афон, відрізані від усього світу морем та скелями. У печерах, де вони жили, багато хто живе й досі. Чому ж саме цього святого покровителя мовчальників ми прославляємо у дні Великого посту? Бо саме в цей час нам важливо дізнатися і нагадати собі про мовчання і безмовність. Яке наше життя? Воно проходить у нескінченному шумі й метушні. Увесь побут сучасної людини супроводжується масою звуків навколишнього життя. Людина, яка особливо живе в місті, постійно чує шум, ревуть автомобілі, йдуть натовпи. Лікарі кажуть, що це руйнує здоров'я. Але ми з вами поговоримо про інше. Це передусім розсіює наше душевне зосередження. Багато з нас, опинившись на мить у тиші, вже почувають себе незручно і неспокійно. Ми вже відвикли від тиші, і разом ми не можемо спокійно помовчати. А скільки зайвих слів! І все це сум'яття й метушня, що пожирає наше життя, не дає людині звернутися до себе, згадати про головніше. І це триває до останньої миті життя. Іноді, коли хвороба жорстоко зупинить нас, наш біг, прикує до ліжка, і раптом виявимося, ну, таким наодинці з собою. Коли такі хвилини приходять до нас, ми починаємо думати, а для чого ми жили, куди бігли, заради чого ми квапились? Звідки цей шум у серці, у думках навколо? Чи не потрібно було раніше хоч зрідка шукати собі кілька хвилинок внутрішнього спокою і внутрішньої тиші? Як може прийти божественна благодать до людини, як може вона її осяяти, коли вона оглушена і засліплена, і у своєму бігу не усвідомлює, куди і навіщо вона біжить, і чому не чує голосу Божого? Голос Божий звучить завжди в тиші. Якщо ви хочете його почути, то старайтеся вирвати хоч би на кілька миттєвостей. Для цього нам церква дає правило кілька хвилин читати молитви, отямитись і подумати, яким був мій минулий день, яким буде мій наступний день.
Це важливо? Так, важливо. Хто хоче узнати волю Божу, шукайте тиші. Хто хоче зібрати свої думки й почуття, шукайте тиші, бо наші думки й почуття розбігаються, не підкоряючись нам. Ми живемо завжди в неуважності, але істинне духовне життя людини відбувається тільки в зібраності внутрішній самоті. Потрібно знати і зібрати свої думки й почуття в тихий куток, у глибині серця, щоб там настало мовчання, в якому Бог вимагає і від нас спокою. Якщо ми не примушуватимемо себе до мовчання, якщо ми залишимося підвладними життєвому шуму, нескінченному бігу, то в нас усе життя пройде на поверхні без глибини, без духовності, без справжньої зустрічі з Господом. От для чого нам сьогодні нагадують про мовчальників. От чому сьогодні церква закликає нас боротися з марнослів'ям, марним базіканням, використанням дару мови на зло собі. Постав, Господи, охорону устам моїм і двері огороди губам моїм, каже Святе Писання. От про це молимось ми. Ми просимо Господа, а Він чекає від нас, щоб ми прийняли участь, щоб захотіли цього, щоб ми отримали дар Божий, мовчання в тиші. І там знайдемо Його благословення. Йому слава навіки. Амінь.